Вітаю! Мене звати Ірина. За професією я математик-викладач. На даний час працюю як приватний репетитор. Нумерологією я цікавлюся вже дуже давно, знайомилася з різними методиками, проходила навчання у різних експертів, але ті знання, які я здобула, мене не задовольняли. Ну, по-перше, я не бачила цілісної картини, як можна охарактеризувати людину, її особистість. По-друге, мені не вистачало системи, ну і трактовки не завжди відповідали, на мій погляд, дійсності тому, що я бачу насправді. Але ж ця цікавість до нумерології, мій інтерес спонукали до того, що я все ж таки шукала відповіді на свої запитання. І коли я побачила рекламу навчання нумерології у Світлани Чабанюк, якимось чуттям я відчула, що саме до неї мені треба йти навчатися. Чому саме до неї, не дивлячись на те, що зараз дуже багато експертів пропонують свої курси, свої навчання з нумерології. Чому саме до Світлани? Тому що у неї я побачила саме систему, цілісну систему, ту, чого мені якраз не вистачало. І насамперед метою мого навчання було це розібратися саме в собі, самій собі. І дійсно, Світлана дає дуже струнку, таку логічно вибудовану систему, дає систему поєднання карти підсвідомості і карти народження. До речі, карта підсвідомості – це нове, те, з чим я раніше не зустрічалася. І саме оця методика поєднання карти підсвідомості, карти народження дає можливість сформувати таку цілісну картину про людську особистість, про її цінності, потреби, сильні і слабкі сторони, по суті, повністю про внутрішню сутність людини. І це дуже цінно і цікаво. На даний час я пройшла уже дві програми. Це програма «Нумерус» і програма про гроші. В програмі про гроші Світлана дає методику, як, в якій сфері можна отримати фінансові результати, враховуючи всі свої сильні, слабкі сторони, поєднанні із цією картою внутрішнього я, поєднанні із зовнішнім часом. Дуже цікаво, дуже багато для мене було таких от, ну, відкриттів, Я подивилася на гроші з тієї сторони, з якої я раніше ну, навіть не думала, що так це може виглядати, і в ту сторону навіть не дивилася. І що надзвичайно цінно при навчанні у Світлани, це те, що вона особисто перевіряє домашні завдання і дуже детально аналізує наші ці домашні завдання. І, по суті, для мене це ніби як такі от маленькі індивідуальні консультації від майстра, від експерта, яким є, безумовно, Світлана. От. Я навчалася вже на різних курсах, і не тільки з нумерології, і це дійсно зараз дуже рідко можна зустріти, що саме автор курсів, не куратори, там, ніхто інший, а саме автор курсів дуже досконально перевіряє домашні завдання і дає такий от детальний аналіз цих домашніх завдань. Це для мене от ніби як це навчання, ніби як два в одному. Да? З одного боку, ми одержуємо дуже цінні такі от знання, які можна застосувати і для себе, і для своїх близьких, і при консультуванні, а з іншого боку, одержуємо такі от індивідуальні консультації. Крім того, що ще й на практикумах Світлана дуже детально відповідає на всі наші запитання. І тому, якщо хтось хоче дійсно поглибити свої знання з нумерології або заново вивчити це все як систему, то я раджу не сумніватися, йти на навчання саме до Світлани.